Вмикаємо запалення і 5 разів нажимаємо на педаль газу. Один раз бликнула, а тепер буде код помилки 1, 2, 1, 5. 1, 2, 1, 5. Помилка по розходоміру. Зімітував ще одну помилку, від'єднав датчик положення дросельної заслонки, вімкнув запалення, щоб помилку зафіксував ЕБУ. Потім вимкнув, під'єднав його знову, тому що без цього не працюватиме 5 разів на натискання на педаль газу. Щоб побачити цю помилку, треба ще раз 5 разів натиснути на педаль газу. Ось другий код. 1, 2, 1, 1, 6. 1, 2, 1, 6. Помилка по датчику положення дросельної заслінки. Ну і далі вони по кругу будуть показувати цю ж саму помилку 1, 2, 1, 6. Нажимаємо ще 5 разів. Один короткий, один довгий. Один короткий, один довгий. Тепер спробуємо очистити помилки, записані в ЕБУ. Натискаємо на педаль газу. Тримаємо. Все, лампа повністю горить постійно. Ми очистили помилки. Щоб перевірити, що помилки очищені, вимикаємо запалення. Вмикаємо і знову 5 разів.
І рахуємо. 1, 4, 4, 4. 525 Е34, блок Motronic M31. Підключення. Там, де діагностичний роз'єм, відкриваємо його. Ой, перепрошую, не діагностичний, там де колодка. Ось діагностичний, ось інша колодка. Забув, який номер. І втикаємося туди на восьмий пін. Це один контакт до лампи звичайної, а інший контакт я підключив на 14 пін. Тут постійно плюс 12 вольт. То наче все.